Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка. Новий день на нас чекає, сонце радо осяває. Часу не гаймо, розмову починаймо.
Діти, подивіться, до нас на заняття завітала розумничка. Вона прийшла до нас не просто так, а з новиною. Вона справила новосілля та перебралася до затишної квартири в новому міському будинку. Розумничка дуже зраділа, коли їй випала нагода стати мешканцем квартири. Проте в неї так багато незнайомого. Розумничка просить вас допомогти їй зрозуміти, що є і для чого воно потрібно. Щойно потрапила до квартири, як почала пильно оглядати її. Відразу за дверима було невелике приміщення, де стояли полички та взуття, вішалка для одягу та дзеркало. Як ви думаєте, що це була за кімната? Вірно, коридор, а ще називається передпокій. Потім розумничка пройшла далі, побачила простору кімнату. Вона вирішила, що тут приймають гостей. Ви знаєте, як називається така кімната? Так, вітальня, зала. А що тут за меблі? Давайте роздивимося. Диван, крісло, стіл, телевізор, тумбочка. Молодці! Розумничка знайшла у квартирі ще дві кімнати. В одній з них стояло велике ліжко. Тут, певно, сплять, подумала мала. Куди зайшла розумничка? Так, до спальні. А що тут знаходиться? Шафа, стіл, ліжко, комод. А з іншої кімнати долинали пахощі смачних страв. Було зрозуміло, що там хтось куховарить. Що це було за приміщення? Вірно, кухня. Давайте подивимося, що є на кухні. Стіл, стілець, холодильник, шафа, кухонна. Молодці. Ще трохи поблукавши, розумничка натрапила на маленьку кімнатку з умивальником та душовою кабінкою. Чудово, подумала дівчинка, ось де можна й покупатися, і вмитися. Але вона не знала, як ця кімнатка називається. А ви знаєте?
Правильно, ванна кімната. Розкажіть, які приміщення знайшла розумничка у квартирі? Так, коридор, вітальню, спальню, кухню, ванну кімнату. Молодці, діти! А чи знаєте ви, що таке адреса? Це місце, де ти живеш. Це будинок, у якому я живу. Це квартира, у якій я живу. Розумничка живе за адресою: вулиця Підгірна, будинок 21, квартира 5. Діти, нам з розумничкою стало цікаво, чи знаєте ви свою адресу? Дітки, свою адресу потрібно обов'язково знати. Ви знаєте чому? Бо може статися так, що ми загубимося, і тоді можна звернутися за допомогою до дорослого, який пояснить, як добратися додому або проведе. Тому ті, хто не знає свої адреси або призабув, обов'язково спитайте у своїх батьків. Розумничка пригадала гарний віршик. Ось послухайте. Тук-тук-тук, будуєм дім. Тук-тук-тук, будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Пропоную вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиць. Тук-тук-тук. Будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. В домі ми живемо з тобою. Молодці, дітки! Діти, коли ми називаємо свої адреси, кажемо «я живу». Це правильно, а таке саме значення має слово «мешкати». Тому людей, які живуть у квартирі, називають мешканці, якщо їх багато, або мешканець, якщо один. Давайте ми з вами зараз пограємо в гру «Які меблі у кімнатах?».
Молодці, ви справилися із завданням. Малята, скажіть, хто приходив до нас у гості? Так, розумничка, що вона нам розповіла? Вірно, про свою нову квартиру ми з вами дізналися, які є кімнати у квартирі, які там є меблі. Зрозуміли, що треба обов'язково знати свою адресу, де ти живеш. Запам'ятайте це. Розумничці і мені час прощатися з вами. Було дуже приємно з вами спілкуватися. Всі дуже великі молодці. До нових зустрічей. Бувайте!